И всем здорово, чуваки. Це я, Влад Роблокс, ваш любимый дружочек пирожочек. Мы сегодня будем відкривати лакі-блоки. Да, ось так лакі-блоки. Ну, немножечко, ну як немножечко, один секрет лакі-блок. Gold. Да, вот так вот. Резко ми починаємо це відео. Вибачте за запізнення. Немножечко не растет. Бо того, що коли я відкривав лакі-блоки, і це відео вже хотів викласти, я його случайно удалив. Ні, ну зашибись. Я його ще й півдня монтував. Угу. Крутяк. Ем, що ми починаємо? Це відео я вже не буду монтувати. Я не хочу запарюватися. Коротше, що, будемо відкривати лакі блоки. У нас так, так же на другому етажі так само лакі блоки. І лакі блок. Мало ли хтось на порядку здає. На третьому етажі теж лакі блок. Вот. А вот такие пироги. Так, що ж ми? Будемо починати. Відкриваємо перший лакіблок. Ладно, давайте просто залетимо, з- е, е, залетимо на відео з Rainbow Lucky Block з мутацією інопланетян і е, нашого любимого е, паучка. Пожалуйста, умоляю, дай Лос Кугарачес. Ви на приколі. Ладно, если що, всіх брейнротів, які мені випадають, я буду розігрувати. Всіх, обіцяю, в следующем видео. Так, секрет. Йома, на що його зараз відкрив, міг би потом. Не, ну сенсу не було. <laughs> Я просто за, за десять секунд відкрив два лакі-блоки. Ладно, ну если хто замітив, у нас, у нас тут є на ньому п'ять бафів. Ми з моїм другом його ганяли туди-сюди, туди-сюди. Закінчився, він, він каже: goodbye, goodbye. Ми його на базу закидаємо. Він кенді ще й. Він ще й кенді. Ми його закидаємо, коротше, на базу. І тут там проходить дві минути, щелчок. Ми його могли далі просто бафати. Ну, зашибись. Він пише goodbye. І потім ще щелчок. Накинув один час удачі, потім ще тридцять минут був. Коротше, відкриваємо. А, ой, ми тут не закінчили. У нас є тако лакіблок. Один единственный живий тако лакіблок. Давай, пожалуйста, буріто, бандито. Я сьогодні черепахо кота чоловік. Коротше, це капець. Відкриваємо з двома бафами Баблгам і. Баблгам і. Так, ой, Баблгам. <laughs> Боже, Баблгам і огонь. Кесаділія крик.
Я зараз лівну. Обіцяю, після цього відео я видалю Roblox. Ні, ні, ладно, не обіцяю. <laughs> Я просто. Мені ще треба відоси знімати. Жалко, що це на відео. Так, Тако і е, Нянькет. Нянькет, е, боже, я його так жорстко. Боже, я його бафав з другом, і на останні три секунди він просто у мене появився. Я буду його відкривати швидко, бо то, що у нас лакіблоків стільки, що я когось-небудь сам уб'ю. Короче, це норма? А, да. Из двухсот одного. Понятно. Короче, у меня нет кучу секрет. Понятно. Короче, я хочу себе весь индекс. Но плюс я почти собрал активы индекс. Мне осталось чуть-чуть. У моего друга есть Тралалидон, Лос Примос. Вот этот кораблик есть у него. Э, что у него? У него есть еще э, Буррито Аурито. У него есть э, Белуга, вроде бы, он тоже собирал этот индекс, но у него нет Скуану банану, мы его будем искать, может быть, купим, но это не сегодня. Так, следующий лакиблок. Обычный, без бафов. Я прикинь, зараз звідси випадає щось круте. О, ну и слава богу. Кстати, обычный приносит сімдесят п'ять, а ці сто шістдесят. Хотя мало би приносить більше. Не, ні, не знаю, скільки вони, кстати, приносять. Блін. Боже, з п'ятьма бафами, я вже майже його відкрив, ну зупинись. Короче, ставте лайкосик. Надо лайкосик, надо лайкосик. Фух, п'ять бафів. Якщо зараз випаде якийсь ще крутий, я просто... Ребят, я його розіграю, обіцяю, реально. Боже, я б міг би зараз заблюрити те, що я хотів би сказати. Но... Так, следующий. Ну просто буду відкривати. Ну, ну що тут комментировать? Ну що, ну випала, блин, собака. Давай, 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 пожалуйста. У мене просто ряд із собак. Ні, ну ви це бачите? Просто. Моя удача. Ладно, оцього челіка я розіграю, наверное. Або Тортугіні. Коко Фанто, Елефанто, ну ладно, він, він мені не надо. Біжим на второй этаж.
Фух, тут теж. Є гліч мутації. О, давайте відкриємо цей, почнемо. З діамантового лакі блока. Я питався е, купляти з бафами. Без бафів я майже не купляв. О. То... <clears throat> Ось тако. Бокс. І в итоге. М, А яка там вообще удача? Я не дивився. Надо буде подивитися, яка там удача на що. Я зря собирав ці лакі блоки. Я хотів купити адмін, і я перед роликом купив адмін, і мені випав шість сім. Я його продав ради лос лакі блока. Щоб я міг зараз зробити відео весь із лос лакі блоків. Зашибись, а мені нафіга не випало. Ну, ребят, вам нравится такий видос? Честно, мені нет. Ой. Мінус аура. М. Один раз мені клавіатурка випала, тоді, помните? І все. Еспектон Gold. Обычный. Обычный Gold. М, Ну, хоча б не собак. Пожалуйста. Діамантовий тако. Боже, не можу. У мене осталось три лакі блока. Ребят, не, не, не. Я його відкрию, якщо поставите лайк. Не ставите лайк, я його не відкриваю. Давайте. Отак от. Ух. Не, ну реально, я жду, поки ти лайк поставиш, давай. Я жду. О, поставив? Молодець. Відкриваємо. М. Можно я либо iPad выброшу в окно, либо удалю Roblox? Два варіанти. Угу. Казав, ролик має бути цікавий. Ніфіга він не цікавий. Може, вас удивили лакі блоки? Ну то, е, що з них випало, вас не удивило. Ну і зараз останній випаде опять якась фігня. Я в цьому уверений. Всім блогерам випадає кукароче. До ролика в мене було п'ятдесят чотири трильйона. Я слив їх на бафі, на бафи лакіблоків. Ми їх бафали весь адмінаб'юз. Я ці п'ятдесят трильйонів заробляв настільки довго. От прикиньте, ось довго. Оцей чубрик приніс сто мільйонів, да? Вообще фігня по сравнению з тим, що у мене я продав Грайпус Медузі з одинадцятьма бафами, який мені приносив почти мільярд в секунду, братик, дев'ятсот сімдесят п'ять. Я його продав ради от Rainbow Lucky Block. Він у мене стояв, я зараз даже вам покажу. Він у меня вот тут вот стоял. Хотя не пять миллиардов, в принципе. Но все равно это мало. Вы, вы, вы кидаете, что вы мне дали. Просто китайська... Короче, просто привезли мені лакі-блоки з Китаю. Я ж говорила, лакі-блоки з Китая. Ага, китайська дешевка. Ну що ви на мене дивитесь цим взглядом? Я вас розігрувати не буду. Розіграти таку фігню позор. Ну, хоча три, шість мільйонів. Ні, ну оцю от фігню можна продати. <laughs> Ладно, давайте будемо адекватними. Я розіграю оцього чувачка Рейнбоу і Тортугіні. Условия челенджа на протязі тижня, оце зараз який день? Субота. До следующей суботи. До следующей суботи ви повинні поставити лайк на відео і написати в комент «Я хочу» е, там оцього Лоста Котітус або Тортугі Драгонфрутіні. Условия я виберу одного із коментарів. Зайдем на віпку тільки до вас, не до мене. Я не хочу до мене на віпку. Я вам віддам їх. І все. Я вообще фармив Грайпус Медузі на попередньому аб'юзі. Я фармив на Грайпус Медузі кучу бафів ради того, щоб його розіграти. Но в итоге я його не розіграв. Ну, короче, розіграю цих двох. Ребят, давайте условия я вам сказав. Все. А подробності, як можна їх получити самими першими, от зараз. Це відео уже є в телеграм-каналі. Воно вийшло за два дні раніше, ніж в YouTube. Мотивація підписатися на телеграм-канал. Мотивація просто. Просто мотивація. Підпишіться. Там ролики виходять раніше. Там ролики кожен день. А в Ютубі раз через два дня. <laughs> Ну, короче, все, ребятня, я сказав, що маю делать. Ось до цих от розіграю. Всім спасибо, хто дивився.
Всім спасибо, хто крінжа навалив в ролику. Ну все, ми будемо закінчувати. В следующем ролике попитаюся зібрати аква цей. Е, В следующем ролику я попитаю. Е, в наступ... Ладно, давайте вам отаку от інформацію. В наступному ролику ми соберемо аква індекс. Ну, це ще може, подождіть. Так що все, ребят, собираем з вами акваінг. Аква... <laughs> Боже, акваіндекс. Може. Три, Петро, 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 вийшло. Ну все, в следующем раз соберем акваинг. Ой, боже, акваиндекс. Все. Заканчиваем. Все, з вами був я, Влад Роблокс. Всім спасибо, хто дивився. Всім спасибо, хто лайк поставив. Розіграю, ребят. Сьогодні яке? двадцять друге листопада до двадцять... Якого це? До двадцять дев'ятого листопада. З двадцять другого до двадцять дев'ятого листопада два- дві тисячі двадцять п'ятий рік, одинадцятий місяць, розіграю їх, ребят. У вас тиждень, спішіть. Ви можете таку халяву забрати. Если бы вы, если бы вообще випав би Ала Secret Combination She Goat, я би його розіграв. Серйозно. Если буде якийсь крутий брейнрот в следующем відосі або колись розіграю. Ну що, з вами був Влад Роблокс, повторяється вже третій чи який там раз. Всім пока-пока.